Доброго дня, шановні садоводи! Сьогодні 6 квітня 2024 року, і я буду перезащіплювати черешню. Ми підготуємо всі необхідні нам інструменти. Протремо пилку. У нас є спеціальна рідина Стоп-інфекція, дезінфекційний засіб, антисептичний. Ми обробимо ним і пилку, канцелярський ніж, звичайний ніж садовий, наш секатор і нашу вивертку, якою будемо розколювати стовбур. Приступаємо до зрізування стовбура. Ось така у нас підщепа. На ній привита жовта великоплідна черешня, але я хочу жовту з розовинкою і червону Чкалова. Зачищаємо зріз гострим ножем, щоб у нас були рівненькі краї, де буде проходити процес зростання підщепи із щепою. І в зв'язку з тим, що підщепа вже великого діаметру, то ми її не будемо розколювати, а защепимо методом під кору. Розрізаємо кору десь на сантиметрів 4-5. Відхиляємо верхню частину одної. Бачите, якраз вона легенько відходить, кора. Це значить, що нормально для защіплення. Беремо наші живці жовто-рожевої черешні. Кінець ми вже відрізали. Беремо ближче до середини живця. Зрізаємо тільки одну сторону живця. І трошки здираємо ножом кору до зеленого, щоб проходило краще зростання. Ось так. І кінчика також загострюємо, щоб він краще війшов під кору.
Залишаємо три бруньки, нам досить. Решту вершка відрізаємо. Мочимо знову воду і вставляємо живець під кору, під щепи. Ось посередині. Так, живець вставляємо, щоб зрізана кора ховалася в стовбур, не виглядала, щоб не пересихала. Поки що цей залишаємо живець. Робимо другий надріз кори і будемо прививати другий живець. Також робимо десь на сантиметрів 4-5 кору розрізаємо і відхиляємо з обох боків. Ось так. Беремо слідуючий живець з води. Також зрізаємо одну сторону. Кінця загострюємо. Боки чуть-чуть легенько знімаємо коричневу кору. Залишаємо тільки зелену. Звідси і так само з цієї сторони. Лишаємо три бруньки і вставляємо живець. Ось так. Тепер обв'язуємо. Старою ізолентою обв'яжу. Міцно обв'язую. Обв'язую тут ізолентою, а не стрейч плівкою. Ізолента трошки міцніша і вона сильніше прижме місце щеплення. По ізоленті я мотаю стрейч плівку. Вона дуже добре тягнеться і гарно затягує всі щілини. Повітря вже не буде поступати до розрізів місць щеплення. Ми в декілька шарів обмотаємо підщепу.
Дві гілки підщепи ми прищепили методом за кору живцями, які зберігалися в льосі. А одну гілку проекспериментуємо, защіплюємо живцем, який проростає на черешні. Зразу зрізаємо його з черешні. Це сорт Валерій Чкалов. І також защіплюємо під кору. І будемо спостерігати за ними, як вони будуть приживатися. Бо дехто каже, що тільки потрібно брати живці, які зберігаються у льосі або в холодильнику. А я минулі рази защіплював також, брав прямо з одного дерева на до інше. І приживалися добре. Четверта гілка меншого діаметру, тому ми її прищепимо в розщіп. Беремо прищепу, загострюємо на клин з двох сторін. З одної сторони залишаємо кору, а з іншої зовсім знімаємо. Один кінчик загострюємо дуже-дуже тонко, щоб він гарно прилягав до підщепи. І вставляємо підщепу. Рівняємо кору підщепи з прищепою, щоб гарно співпала. І обв'язуємо ізоляційною стрічкою. Після того, щоб живці не пересихали і їм було трошки тепліше, ми одіваємо на них поліетиленові пакети, низ яких щільно обмотуємо стрейч-плівкою. Саму тонку гілку залишив неперещіпленою.